Вітаю, мене звати Олена, і сьогодні я вам розповім про вартість будинку у комплексі Waterside. Вартість квадратного метру залежить від багатьох факторів. По-перше, це площа будинку та ділянка усієї землі. Кожен будинок комплексу Waterside має площу від двохсот дванадцяти метрів квадратних. Ділянка землі складає десять соток. Також важлива якість котеджів, адже ми будуємо з високоякісних та екологічно чистих матеріалів. Ще одним фактором, що впливає на ціну котеджу, є його розташування. Ми знаходимося прямо посеред природи. В десяти хвилинах сосновий ліс, в чотирьох хвилинах озеро Бобриці з прекрасним піщаним пляжем. Також важливим при урахуванні вартості є комунікації. Ми завели всі інженерні комунікації на територію кожного будинку. Також ціна залежить від того, будинок з якою внутрішньою обробкою ми розглядаємо. Адже у нас є два варіанти – з підготовкою під чистову обробку і без. Ось які фактори варто враховувати при розгляді вартості будинку. Запрошуємо вас на перегляд будинків в наш комплекс Waterside.